Економія – це для бідних, або зекономив – значить заробив. В інтернеті є купа контенту на цю тему і одні ідеї протилежні іншим. Хтось каже, що економія – це мислення бідних і таким чином до великих грошей ти ніколи не дійдеш. А що, якщо я скажу, що зекономив сьогодні – це заробив завтра? І чи можна взагалі так заощаджувати, щоб не відмовлятися від задоволень? І як багаті люди прийшли до своїх статків при правильній економії? Зацікавила? Тоді підписуйся на канал і дивись це відео до кінця. Я розповім вам не тільки про прості речі і лайфхаки, які допоможуть заощадити гроші, а й про спосіб змусити ці гроші працювати на вас. Цей факт може бути комусь неприємним, але відмовившись від дрібних витрат, це допоможе вам заощадити значну суму. Почніть взагалі контролювати або хоча б помічати, що ви купуєте таке не обов'язкове. Класичний приклад – це може бути чашка кави в центрі міста, або якась дрібничка, або перекус на ходу. Це приклад того, що це ворог вашого карману, да? І таким чином потрошку гроші від вас <laughs> тікають, причому не ті речі, які не обов'язкові, іноді навіть не приносять того кайфу, якого хотілося б. І такі дрібниці, на перший погляд, можуть з'їдати до тридцяти відсотків вашого бюджету. В мене був знайомий, і я йому порадила фіксувати, що він робить, да, що він купує, і він побачив, що він на такий напій, як комбуча, він витратив чотири тисячі двісті гривень на місяць. Він і близько не міг уявити, що любов до цього напою робить його гаманець настільки порожнішим. І коли він почав це фіксувати, то побачив і тоді задав собі питання, а мені точно це необхідно? Я точно хочу витрачати таку суму, да, на декілька хвилин задоволення, а інколи і не такого ж задоволення, да, і витрачати на це таку суму. Кешбек. Тільки за перший місяць програми кешбек українці отримали двадцять три і шість мільйона гривень. І багато хто користувався банківськими кешбеками і до цього. І один з наших студентів за рік вивів вісімсот доларів кешбеку. І додавши до свого інвестпортфелю, він ще й заробив додаткові десять відсотків прибутку на рік. Кожен банк або сервіс пропонує різні умови. Я рекомендую обирати те, що буде корисно саме вам. Наприклад, певні є додатки, програми в самому банку, да, і так далі. Цього дуже багато, тому можна навіть інколи декілька кешбеків отримувати і від банку, і там від певної кешбек-системи. І частіше за все реєстрація в них займає буквально п'ять хвилин часу. І при цьому ви вже можете зекономити ті гроші, які безпосередньо ви і так, і так витратите. Обов'язково використовуйте будь-який можливий кешбек на те, що ви купуєте. Бісові підписки.
Пам'ятаєте, років десять тому всі прогнозували, що в нас постійно буде, як і в Америці, списуватись з картки постійно якась сума, да, якісь постійно будуть відбуватися оплати чогось. Так ось, цей час настав. І я сама дивуюся від того, що постійно щось приходить, якесь повідомлення, що знову щось списалось, якісь вісім доларів. Да? І в деяких випадках підписок виявляється, що я оплачую десь двісті-триста доларів на місяць, а це, на секундочку, дві тисячі п'ятсот доларів на рік. А якщо б ви рік тому інвестували ту суму, цю саму суму у криптомонету біткоін, у базову, то ви б взагалі могли подвоїти її. Тому регулярно передивляйтесь ваш список підписок і прибирайте зайве. Робіть це десь раз на півроку. Економія на продуктах. І тут мова зараз не йде про те, що ми будемо понижувати якість продуктів. Звичайно, ні. Згадайте, коли ви голодний, наприклад, приходите в магазин і загрібаєте все підряд. І багато чого набираєте зайвого, яке потім просто викидаємо. Також тут можна складати список покупок, не лінуйтесь це робити, для того, щоб ви купували чітко те, що вам необхідно. Що ще можна робити? Не соромтесь просити знижки. Та? Дуже часто буває, що знижку не видно, наприклад, на певних речах, але коли ви запитаєте у продавця, то вона вам її надасть. У мене була така ситуація. Я купувала досить багато чого, декілька луків в одному магазині. У мене не було картки знижок, і я запитала, а чи можна я використаю вашу картку? А там десь мінус тридцять відсотків. І мені продавець сказала, так, можна. Алілуя, <laughs> але вони мені її просто так не не пропонували, да, лише при запиті вже її надали. Тому не соромтесь, питайте і використовуйте це. Не переплачуйте за бренд, особливо коли можна знайти більш доступні аналоги, які нічим не поступаються за якістю. Я в першу чергу за якість однозначно, але не завжди буває те, що дешевше бренду, або те, що ще не такий крутий бренд, що воно якесь погане. Абсолютно ні. Тому знаходьте ці аналоги і використовуйте. Та ж косметика, одяг, побутова техніка. Майже у всіх категоріях ви можете знайти аналоги, які не гірші, які такі самі, можливо, ще й кращі за якості, да, але коли ви купуєте бренд, часто буває, що ми переплачуємо саме за цей бренд. Не забувайте про бонуси. Більшість магазинів вона має певні накопичувальні картки знижок, да, певні там відсотки вам відплачують, чи просто ви накопичуєте бонуси, а потім їх можете витрачати. Користуйтесь цим, пару хвилин витратили на реєстрацію і далі ви можете зекономити собі кошти. І ви можете провести простий експеримент. Кожного разу, коли вам вдалося заощаджити різницю, переказуйте її на окрему картку. Якщо не просто накопичувати заощаджені гроші, а інвестувати їх, то ця економія вона допоможе створити певний вже капітал, який буде для вас додатковим ще й джерелом доходу. Підписуйтесь, бо в наступних роликах я якраз буду про це розповідати.